Жарена картопля, сука, на шкварках, ви, блядь, сука. Макдональдси ви йобані. І, сука, салатик, блядь, помідорчики, огірочки, домашня олійка, блядь.
Не буду, не буду.
Толя, а.
Вау, мальчишка, ти дочекався, це їжа патруль шоу. Сьогодні навчимо тебе готувати та посміємось дуже добре, адже в гостях у нас Тура Хвост. Ти чекав, ти просив. Зараз Артур розкаже більше інформації. Це Артур, лайфстайл-блогер.
Я Артур, лайфстайл-блогер. Слава Ісусу Христу, друзі!
А що тобі сьогодні приготувати?
Сашко, та твоя вся фуагра, муагра, блядь, то хуйня їбана. Я хочу нормальної, обичної, жареної картошки. Ти можеш це зробити чи ні, синку?
Легко, а салатик потрібно? Що потрібно для цього?
Я хочу смажену картоплю. Для цього в нас є петрушка, цибуля і бекон. Чого бекон? А їбать вас не должно, бо я так хочу. З цих інгредієнтів ми зробимо три салати і оберемо, який саме краще пасує до смаженої картоплі.
Не повіриш, для смаженої картоплі потрібна картопля і особливий вид для смажки. Куди без цибуля? Обожнюю цибулю. І ще ми перевіримо, чим краще запивати смажену картоплю – ряженка чи томатний сік. Прям шикарно. Шикірікі данзей. What the fuck, motherfucker? Як ти гарно ріжеш.
Та йобнуся. А сковорідка має бути не розігріта. Ти чув мене, блядь, чи ні?
Почуй його! Щоб рівномірно вона просмажилась та була зі скоринкою з усіх боків, треба робити рівномірні, однакові за розміром шматочки. Це відрізаємо. Не знадобиться. Пішли, пішли нахуй. Уа! Поріжемо цибуль і е, поть, і все.
І все. Да.
Пополам. Дуже тоненько.
Сашко, я ріжу як лох. Сашко, я ріжу як лошара.
Я теж. Це нормально. Та нормально ти ріжеш, чувак. В мене нове слово, чувак.
Ні.
Засуджуєш?
Ні.
Дякую, чувак.
<laughs>
Там стріляє ти?
Угу.
В спини. Диви, щоб в око не встрілило тобі воно.
Ти подивись сюди, блядь. Ти подивись сюди, яка красота. Йой-йой-йой, ай-яй-яй-яй-яй.
Я вже не можу.
Я такого, ти такого бачив, Сашко, колись? Я такого ніколи не бачу.
Ні, я жодного.
Такого ніколи не бачив.
А воно хрумке буде.
Тако. Воно буде хрустіти. Ух, сука. Тільки що ми добули жир, на якому будемо смажити картопельку, блядь. А, а потім оцими шкварочками її і посипемо. Все.
Хорошо? Як воно хрумтить.
Так, да, да.
М-м. Промиваємо картоплю і почи... Стоять!
Що?
Стоп! Перше випробування для Юри. Розбирається він в їжі або ні, перевіри їжа патруль! Для салату, який я готую Турі хвосту, в мене є сосиска, сира картопля, печінка тріски. Замість соусу заправка для салату буде полуничний джем. Ой, блін. Перемішай ретельно. Є. Є. Yes. Yes. <laughs> Все, салат для Юри готовий. Вгадай три інгредієнта та заправку та отримай чотири бали. Цей конкурс називається... О, який конкурс? Випробування! Салатик.
Я готов.
А тебе погодувати чи ти сам?
Та я сам, мабуть, буду. Давай попробуй сам. Сука. <laughs> Є?
Не набрав, не набрав, не набрав.
Є?
Тому я тобі, тобі кажу, давай я тебе погодую.
То може рукою я буду брати?
Давай рукою, де.
Давай. Ну, це сосиска. Так, тут є, однозначно є сосиска копчена. Коротше, є сосиска. Що я вже, блядь, буду цей.
Ага, ага, ага.
Дальше. Тут тільки три інгредієнти. Все пора, да, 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 правильно?
Три інгредієнта заправка якась є.
Угу, угу. О, бля. <laughs> Ні, це консерва, а саме кілька. Я думаю, кілька. Я думаю, ну я ще раз ще попробую, вона така ось. У-у-у. Ось, це вона, це вона, да? Це вона. Ну, це риба якась, це кілька. Іменно консервна. А. Угу. Оце він. Просто, щоб не перебивати смак.
Ну, щось взагалі без смаку. Ну, це або редька, або. Так, це ще вона. Ага, сука. <laughs>
Хитрун.
Я, блядь, не знаю, що це. Я думав.
Прикинь, чувак, я думав, ти вперше це згадає, ну, здогадаєшся про це перше.
Це кілька.
Угу.
І.
І?
Це вроді редька. Ну, я думаю, редька.
Ага.
Хай буде редька.
Редька. Добре, а чим це заправлено?
Вона просто, вона просто без, без якогось смаку такого, прям, щоб виділявся.
А чим заправлено?
Є якесь л- л- лимонне щось там. Чим заправлено?
А ну, давай я тобі, давай я тобі ложечкою, давай я тобі ложку наберу повну.
Я не можу поняти, я не можу, я не можу, я не... Давай, давай, набери, будь ласка. Там щось солодке, солодесеньке, солодке, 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 солодке.
Є, відкривай рота.
А.
Що?
Якесь варення, якась полуниця, щось таке, полуниця, якесь варення полуниці. Да? Ні?
Угу, угу.
Ні? Ні? Хуй?
Тобто тобі не бридко це їсти?
А?
Не бридко це їсти.
Ні, мені похуй вообще. Дуже, дуже, дуже нравиться.
От ви такі їли би, дивіться, а йому подобається. Напевно, він знає всі відповіді, але щоб доїсти, він <laughs> тягне тайм. Добре, знімай.
Давай, давай. Це якийсь творог був. То, тво, да? Ну, що, що це таке?
Артур. Юра, який?
Ммм, це тунець. Що я їв? Мені нравиться.
Е, печінка тріски.
Охуєть. Це ти думаєш, що я таке. Де, де в мене в сквері таке продається? <laughs> Картопля сира.
То була картопля сира. Так, я не знайшов нічого іншого, як відрізати.
<laughs> Сира картопля, просто сира картопля. А я думав, що це редька, але без смаку. Ахуєть. Що, мені якась буде приз, якась медаль, нагорода? Ні?
Слухай, ну ти вгадав, ти тут два бали отримав. Замість чотирьох два бали.
Добре, дякую.
І це теж не...
Хуйово.
Промиваємо картоплю під холодною водою.
А нахера, Сашко?
По сценарію ти повинен це сказати.
А, я кажу?
Давай, кажи.
А, для того, щоб вимити крохмал і картопелька наша не пригорала. А потім нашу картопельку потрібно гарно просушити, щоб вона та й паскуда не бризгала в їбало. Сука, сковородка наша максимально розігріта, тому можна засипати нашу, що, картопельку. Да.
Бісить, коли кажуть бараболя.
Отак, акуратно, акуратно. Мазафака.
Не чіпай три-п'ять хвилин її, хай присмажиться, щоб була скоринка. Почнеш шкрябати, вона розвалиться нафіг. Розвертаємось.
А поки в нас є час, ми зробимо три салати.
В мене класика – це огірок, помідор та дзибуль і майонез, не сметана. Полюбляєш сметану, нічого страшного. Не ти, не я, не лох, окрім тебе.
А у мене буде звичайний салат з помідора, петрушки та моркви. І зальємо ми це все домашньою, хорошою, пахнючою олійкою, блядь.
Пройшло чотири хвилини, можна і перевернути. Опа-па-па-па. Яка скоринка?
Сашко, ради Христа, зменши йому, блядь, того вогню.
Зроблено.
О, а, клас.
Опа! Оп, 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 тик, штек, шмик, шкрик, чик. Піду гівноїда підкормлю. Та подивись, яка здивована. Муа! Ладно. Розкажи підписникам нашим, Артур, що ти полюбляєш їсти, що не подобається, з чого ти ригаєш. Давай.
Блін, мені абсолютно, ну мені б- тупо абсолютно однаково, що їсти. Я така людина, що ну похуй. Якщо тако зварити відро гречки, якесь м'ясо, хліб і все. Ну, просто можу їсти тиждень, місяць, рік, ну похер. От. А від чого ригаю, я просто б на державному рівні заборонив би повністю, ну, весь чорнослив. Ну просто ненав, <laughs> ненавиджу. І ізюм, блядь, ізюм, чорнослив, хто це додає в їжу, я б не знаю, просто судив би.
Добре, а печінку полюбляєш?
Да, да. За печіночний торт просто, ну, м, сі- сів би на пляшку до щелчка.
А, а ось, наприклад, я не полюбляю устриці. Як відносишся до цієї?
А можу.
Да, можеш, серйозно?
Да, да, з просеку таку лупити, аж, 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 до, аж, аж очі закатувати.
А мізки їв?
Да.
А ось ці вуха до пива хрусткі.
Завжди їм.
Ого, в нас відрізняються смаки дуже.
Вушка, вушка — це просто піща, піща богів.
А, добре, ось такий сальтісон.
Це що?
А це як шлунок набивають усім салом, м'ясом.
Я не знаю. Я, мабуть, би, ну, я, я не їв, але, мабуть, якби я їв, то їв би і далі. Бо я не перебираю харчами.
Зробимо висновок, що Юра полюбляє, не полюбляє тільки чорнослив?
Да, і ізюм, і ізюм.
Серйозно? А сало, а таке варений шматок, а баранячий жир такий курдюк ви.
Чор, то чо, при чому тут чорнослив до...
Ну, зважую.
Ні.
Нормально?
Да.
Дуже дивно, дуже дивний смак.
Що далі різати?
Давай реально зараз відкриємо справжнє твоє ім'я. Всі гадають реально, що ти або Юра, або Артур.
Я Ігор.
Ніхто ж не повірить і скаже, то прикол був.
Ні, я Артур, блядь, я Артур. <laughs>
Пальці собі не відхвати.
Да, да, я ж завжди, я ж слідкую за цим.
Майонез. Можеш сметану, але мені реально подобається майонез. А як а, Юра відповідає, що йому пофіг, то я на його... Як буде мнение?
На мою думку.
То на його...
Ти мою думку клав.
Ну да, ти ж все їш.
Да, да.
Посипаємо цибулею. Поверх не перемішуючи.
А потім накриваємо кришкою, але ненадовго, щоб вона не розпарилась.
Обирай сіль тільки крауф. Крауф, крауф.
Абсолютно похуй. Є таке слово?
Абсолютно. Беремо наш дзибуль. Ось отак, ось отако.
Це ж зелений дзибуль.
Ой-ой-ой, ой, отако. Це зелений дзибуль.
Зелений.
Зелений дзибуль. Ось він тут. Ось цього, ось, подивись сюди. Підійди, підійди сюди. Ой, да.
Підійди.
Це справжній підійди. Тільки не пий, не пий, Сашко, не треба. І заливаємо його домашньою духмяною, що? Олійкою. Олійкою.
Зі смаженого насіння вона.
Отак, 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 отак.
Трохи сал. Перемішуй.
Щоб воно тако все олійкою, сіллю і все пропі... пропітало.
Слухай, ти полюбляєш отаку жижу, яка залишається після салату, і ти хлібом вимакуєш.
Друже, я дуже полюбляю таку жижу. Чи не міг би ти її приготувати?
О, я не знаю, одразу що полити на картоплю?
Ошалеть, ти можеш це?
Це ж буде гори по коліно.
І море по коліна.
Бля, це підійде.
<laughs> Це справжній підійде.
Експериментальний соус е, з о, салату. Цибуля. Помідор. Огурчинников. Сметана. Вже не майонез. Але ложка з-під майонезу. Пу-пу-пум, па-па-па-па-па.
Ще трохи, ще трохи.
Невих.
Ще, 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 ще.
Не знаю.
Да, як свіжо скошена трава.
Наливайте.
Ну, це незвично, незвичайно, незвичайно.
Непонятно. Це точно не delicious.
І точно не підійде.
Навіть не amazing. Стоп! А якщо ми туди більше лупанемо сметани? Опа! Ніхуя не змінило.
Хуя, друже, те саме. Це не да.
Це не добре і не погано, і це точно не та жижа з-під салату, яка була би у нас.
Ні.
Подивись вже, яка картопелька в нас. Вона трохи і буде готова. Подивись сюди. Але давай почекаємо, в нас зараз новий іспит для Юри. На попий називається.
Хуясь!
В Обміфай поміняв трохи крипти та зробив таке випробування. З чи- чого почнеш, Юра?
Я не знаю, мені однаково. Давайте почнемо.
Хочеш з середини бабахнуть?
Хочу звідси. Чи треба краще, краще з середини, да, пане Олег?
Давай. Ні.
Блять. Я вообще не знаю. Я бачив ці тіктоки одну багато, як п'ють, і.
І ти думаєш, що це легко?
Ні, я не думав, що це легко. <laughs> Я знав, що це хуйня. Але. Хорошо, поки що от- одложимо. Дякую, друже, що я за кермом проїхав. Це бренді кола чи ром кола. Я думаю, що це бренді кола. Це бренді кола. Не, не...
Не тягнеться?
М-м.
Та ну я думаю, що. А давай я піднажму. О, пішло, пішло, давай, давай. Це ти знаєш. Це ти знаєш, це ти.
Ну, це айран, да? Да? Ні? Це сметана. Це сметана.
А ну ще раз.
Я ягода, я слива, <laughs> я груша. <laughs> Що це?
Я теж думав, що дуже легко це, але з закритими очима це зовсім.
Це сметана, значить. Ні, це не с-
Ну ми не будемо казати, давай остаточні відповіді.
Це якийсь квас. Це квас. Хуйовий. Ну, це добрий квас. Це добрий квас. Якщо вони платять гроші, це найкращий квас, який м- може бути. А це? Блять. Ну, це або с- см- ну, см- що може бути? Сметана, кефір, ряженка.
Ти.
Кефір, кефір, кефір.
Ти, ти, чувак, ти по кольору, так?
А? Ну, я по кольору, так.
Якщо бачиш біло, то це все кефір. Тут не за кольором. Він. <laughs>
Да. Це, см- бля.
Ти якщо повний рот набереш, то сто відсотків ти вгадаєш, що це. Давай, давай, довго, довго, і покажи повний рот.
Я не можу. Ну, не тягнеться. Бля, я не знаю. Знаю. Оце, оце прям не знаю, що це. Ну, якщо це не сметана, я не знаю, що це тоді. Це ром-кола.
Да. Точно Ромкола.
Це квас, а це, ну, хай буде айран.
Май...
О, ром-кола, квас. <laughs> Блядь, це моє...
Ти майонез хавав.
Майонез! <laughs> Майонез, блядь! <laughs> Клас.
Друзі, він випив пів, пів пачки майонезу.
Так, так, так.
Стоп, ти тут теж два бали підняв.
Да. Два бали там, два бали там, та щось, та щось назбираю.
Два бали на першому, два бали на другому. Чотири. Норм.
Так.
Подивіться на цю картоплю, це просто підіді нереальний. Перекладаю тільки в тарілки Керамік Ательє. Це найкращий варіант, куди можна перекласти їх. Артуро, Ой-ой-ой-ой, подивись, і засмажена, і Цибуленкович.
Та ти що? Та ти що? Та ти що?
Нічого не пригоріло, нічого не згоріло.
І посипаємо. Так, посипати?
Давай.
Давай, акуратненько. Давай, я тако. Я ж в перчатках. Тако, юй-юй-юй-юй-юй-юй. Легонько, лего, лего, лего.
А розкр... Отак, розхрумти їх.
Отак, да? Давай, давай, отак.
А давай. Ой, звук.
О, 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 отак, отак, о.
Оу, є. Єс. Доп.
Диви, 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 що робиться, диви, що робиться, диви, що робиться, блядь, кидай, кидай.
Кріп. Пац.
Ёб твою мать, це, да.
Так я оживаю.
Ага.
Треба, щоб п'ятнадцять хвилин вона відпочила, а зараз випробування нове називається електричні яйця, чуваче.
А я відпочивати не буду, не буду відпочивати.
<laughs> Давай електричні яйця зробимо.
Давай.
То не міє такі, то є таке жіче.
На.
Це переклад е...
З польської. У мене депорт в Польщу. У мене депорт в Польщу зараз.
серіалу. Так що ти натворив?
Я не можу, я не можу туди їхати.
А ти можеш сказати, що...
До літа, до літа. Ні, не можу. До літа.
Теж не можеш сказати, що там наробив, що депорт?
Не, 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 не. Розказував полякам про Бандеру.
Are you ready? В нас є величезний вінчик та в нас є відділені від жовтків яйця чотири штуки. Тура збиває за три хвилини, піну, мус і отримує три бали. Але його б'ють струмом. Дивіться, це знов, як ви знаєте, брілки від Ланосу. <laughs> І ми з них лупимо Юру током.
Що?
Включаю їх.
А.
Що? Ну тут так плотненько. Тут, пови-, тут, тут повинно смаковиння бути.
Да, да, да. Вода. А, сука. Мені щось уже, поняв.
Ти працюй, роби у рандомний момент, я тебе в'їбу. <laughs>
Дякую! Дякую.
І ми починаємо.
Ready, steady, медведі. Погнали.
Давай.
Я, по-перше, роблю це перший раз. Я взагалі ніколи це не робив. Мені Сашко провів інструктаж. Каже, просто бистро хуярь. От. А.
Я з цим не буду поспішати.
А, блядь, сука!
Є, я просто увімкнув. дев'яносто дев'ять.
Дев'яносто... Скількох?
Це максимум.
А, блядь!
Три.
А, давай.
Ти бачив, як ти напригав? Давай.
А, блядь, сука, двома, блядь, паскуда ти ёбана.
Все, нормально. Давай, зараз буде добре.
А, блядь! Сука, зараз сусіди прийдуть просто. Давай. Скільки?
Зараз скажу скільки.
Скільки? Там тільки пройшло сорок секунд, походу.
Ні, ні. Е, хвилина тридцять.
А, блядь! Отак, отак. Сука.
Обережно.
Обережно. Ні!
Давай, давай, давай.
Ні, ні, ні!
Ще, ще, трохи.
Сука! Сука!
Останній раз. Не буду, не буду, не буду.
Все, в пизду. Есть!
Є, слухай, дивіться, яка гарна.
Но!
Да.
Вик.
Ну це три бали. Ну це три бали.
Це три бали.
Це три бали.
Це три бали.
Ходімо поїмо. Подивись на це дійство смаку. Фу, зніми шляпу та окуляри перед смаженою картоплею.
Давай.
Вау. Просив картоплю, на, їж.
Щоб ти з'їв і не пиздів, називається <laughs> Ігор.
Побольше возьму, поднакали я. Хорошо. Да-да-да-да-да-да-да, це да. Oh, yes. High ready. Stand by. Піп. Опа. Саме засмажене. М, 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 м. Ну це да. А якщо отак? М? Диви. Білесеньке дістаємо. Опа-па. О. М. Delicious. М.
Amazing. Це смачно, як в дитинстві. Це наче тато готував по неділям. Ну, у мене так, блядь, було, не знаю кого.
І, ну, ні.
Таджики не їдять таке. А тепер, Сашко, давай краще перевіримо. Чим краще запивати жарену картоплю? Томатним соком, блядь, чи ряженкою? Не чую.
Е, ряженка та томатний сік, да. Я тебе перекладаю. <laughs> Він каже, чим краще запивати, коли сухо, хлібчика увалив і смажену картоплю.
Давай.
Пробуємо.
Да. Бам!
Може бути.
Мені не подобається. А тут? Тут без шансів, я знаю. Оце воно.
Да?
Оце. Це воно.
Вау, він мені стола зламав. <laughs> А тепер я хочу, щоб ми зробили з тобою правильний вибір по салатах. Який же смачніше?
Так. Так.
До картоплі смажено.
Ну.
І ти дурачок.
Що, я, друже? Та пішов ти, пішов ти нахуй.
Там дзеркало, ні, там дзеркало стоїть. Будеш мати справу з поліцією. Ми заяву напишемо.
Мусорнусь.
Дай все вхопити.
Помідор, морква, кріп, залито це все домашньою духмяною олією. Як ми бачимо, салат уже всцявся, це так моя батько каже, і пробуємо. Ммм. Це воно. Це, блядь, воно. Це дуже смачно, це дуже смачно, можу попробувати.
Давай спробую з маслом.
М.
Як ти кажеш, жижа появилась, вцявся. Це дуже прикольно. Не можу обрати. Не можу.
А я це ж не куштував.
Куштоні.
Давай.
Куштоні.
Кушту ні.
Це слово болгарське, куштоні.
Тут теж ми бачимо, вже є.
Салат обіцявся та салат на сали — це різні речі, так?
Може бути. Це так.
Що скажеш?
Це також так.
Не можу сказати, і те, і те бомба.
А ну під картопельку, ну. Воно дуже гарно все поєднується. Дуже гарно.
Бачиш жижу? Диви. Диви. Ой-ой-ой.
М. Смак дитинства.
Дуже сильно. Юрко, це іскусство, іскусственно виведена жижа з салатів. Давай я перше візьму до рота, диви.
Куштуй, куштуй, куштуй. Давай, бери до рота.
Щось не то, але добре. Давай так. Ти ніколи не підробиш жижу салата. Ніколи. Навіть так.
<laughs> Да, якщо об'єктивно брати, то ніколи.
Підробок не буває.
Да, не буває. Воно само має пройти цей процес, щоб він всцявся. Друже, і на коня я тебе навчу, як правильно їсти смажену картопельку. Беремо хлібчик, а нагортаємо, нагортаємо, нагортаємо. Угу.
Ой-ой.
Отак, отак. Потім раз салатик. Я їх не розділяю, тому що вони обидва мені подобаються. Так? Угу. Отак, щоб все було, щоб все там було. Два. Хлібчик. А оці напої я розділяю, тому що я вибираю томатний сік. Amazing.
За перше випробування ми маємо два бали, за друге два і за третє три, тому що сім балів.
Три. Турнірна таблиця.
Турнірна таблиця.
Та-та-та.
Пишемо. Тура. Ось. сім балів. Бум! Хто буде переганяти, допустим, вісім балів, ми понижаємо туру, клеїмо зверху.
Та хуй. <laughs> І що? І все, картоплю приготував, приготував, накормив, накормив. Так що е, діло за вами. Е, поставте того лайка, блядь, підпишіться, порекомендуйте друзям і напишіть якогось коментаря. Хорошого, погано, похуй, лиш би він був. Дякую. Ми старались, ми дуже старались, да, Сашко, чи ні?
Стовідсотково. Напишіть, кого покликати наступно.
О!
Гоу.
О!
Дякую, до побачення. Хай щастить тобі.